Знаєте, яка найстрашніша фраза, яку тільки може почути чоловік від жінки? Неважливо, чи ви в стосунках, чи це ваш законний чоловік, з яким ви живете вже багато-багато років. Від цієї фрази вони хочуть або заритися в землю, як кріт куди-небудь там на 10 кілометрів, або розчинитися в повітрі, або десь переміститися кудись в космос. Для них це дуже і дуже страшно. Ми навіть не уявляємо, чому їм так страшно і наскільки використання цієї фрази псує сімейні стосунки. Ця фраза звучить: «Нам треба поговорити». У чоловіків миттєва реакція і думка: я десь накосячив, щось зробив не так, зараз мені винесуть мозок, а в нас в сім'ї проблема. Дівчата, ніколи в житті не використовуйте цю фразу. Я її використовувала дуже довго, в мене великий стаж сімейного життя. І я ж думаю, я ж просто хочу розказати про те, що мене хвилює, що щось сталося. Там в мене є потреба ж висловити свої якісь емоції. Чоловік все сприймає дуже особисто. Десь давно, я вже чесно не пам'ятаю, чи на якомусь тренінгу, чи в якогось, може, спікера на відео, я почула обґрунтування цієї всієї ситуації, що жінки протягом дня на кілька десятків тисяч слів говорять більше. Ну, звичайно, не всі є жінки такі інтроверти, але все-таки жінки більш такі розмовні. І якщо немає спілкування там з подружками, вони не виговарюються, чи з мамою, там, чи з якимись іншими людьми, чи вони, наприклад, не голосом працюють в себе на роботі, то їх розпирає, в них просто стає дискомфортний психологічний стан, і їм треба виговорити оцей життєвий мінімум кілька десятків тисяч слів на день. І я з гумором розказала це чоловікові колись, з гумором, не так, що нам треба поговорити, я зараз тобі розкажу, виявляється, що цікаве, я дізналася, в нього вже стрес і інфаркт, а я ж тут біла і пухнаста. З гумором колись я йому розказала і кажу, ти знаєш, мудра людина сказала, що кожна жінка має право на 15 хвилин уваги свого чоловіка на добу. От, і щось говорити в цей час. І коли так з гумором я донесла до нього, що мені хочеться розказати про якісь свої емоції, про якісь випадки, про те, що мене хвилює, або я щось дізналася нове, що просто я хочу з ним поділитися, це не особисте, він ні в чому не накосячив, в мене просто така потреба. <laughs> А інакше я просто лусну. Він почав сприймати це абсолютно інакше. І в нас гуморна така гра поселилася в родині. Я кажу, чоловіче, Мені треба моїх законних 15 хвилин. А він: я готовий, я до твоїх послуг. І ці 15 хвилин я вже йому розказую про свої якісь емоції, навіть це можуть бути сімейні справи, чи якісь мої плани, чи, можливо, мої якісь роздуми над якоюсь навіть нашою сімейною проблемою чи задачею, чи, можливо, це взагалі не стосується нашої родини, неважно. Але оця напруга після 20 років спільного життя, отак мудру пораду дала якась людина, ця напруга, вона зникла. Добавилось гумору, добавилось легкості, і тепер я навіть не можу його потролити. Чоловіче, нам потрібно поговорити. Але під час таких розмов треба мати на увазі, що чоловіки, коли жінка скаржиться на якусь ситуацію, на якусь свою проблему, вони сприймають це як миттєвий заклик до дії. Тому зупиняйте, він зразу буде рватися комусь бити морду тому, хто вас образив, чи створив для вас проблему, і або якісь інші дії робити для того, щоб вирішити вашу проблему. То ви акцентуйте. Мені просто поговорити. Це не означає, що ти маєш бігти і зараз, як супермен, цю проблему вирішувати. Я не закликаю тебе до дії, ти не повинен в результаті нічого робити. І так само заакцентуйте, просто вислухай мене. Просто вислухай. Ти не обов'язково маєш давати мені якісь поради чи свою думку, якщо зможеш висловити якусь думку, якщо в тебе будуть думки з цього приводу, про які я тобі розказую, я з задоволенням вислухаю, але не вижимайте його потім отако за горло. А що ти думаєш з цього приводу? Ну ти ж вислухав, ну вже кажи що-небудь. Можливо, він собі покрутить, поварить і через певний час сам почне цю розмову або дасть вам якусь пораду. А як ні, то ні. Вам стало легше, мир в родині збережено. І чоловік буде більш уважно і спокійно сприймати, коли вам треба буде з ним поспілкуватися. Так що цю фразу «нам треба поговорити» забудьте, зашивайте собі рота, як тільки ви хочете проговорити її от вголос. Пам'ятайте, що важливіше за все погода в домі, а все решта не має ніякого значення. Бажаю вам гарної сімейної погоди.